Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми говоритимемо про ініціативу «Зустріч. Українсько-єврейська літературна премія». Йтиметься, власне, про премію дві тисячі двадцять третього року. Хто переміг, ми дізнаємося у Львові на букфорумі цього вересня, але спершу цікаво поговорити з тими, хто переможців визначає. Отже, є нагода поспілкуватися з Оленою Стяжкіною, членкиною журі цьогорічного, а також докторкою історичних наук, професоркою історії, письменницею, публіцисткою. Ще кілька слів про саму премію перед розмовою з пані Оленою. Започаткували премію у дві тисячі дев'ятнадцятому році канадська недержавна організація «Українсько-єврейська зустріч» за підтримки форуму видавців. Метою є відзначити спільний досвід українців та євреїв впродовж століть, відображений саме в літературі. Щороку премію нагороджують найвпливовіший твір художньої літератури та літератури нонфікшн, що сприяє українсько-єврейському порозумінню та допомагає зміцнити позицію України як багатоетнічного суспільства. Якраз про багатоетнічність України, відчуття провини тих, хто робить недостатньо для того, аби це усвідомлення в українців та українок було. І чому така концепція неможлива в імперіалістичній Росії, ми й говоритимемо з Оленою Стяжкіною. Виходячи з того, що це за премія, достатньо зрозуміло, чому вона важлива, але мені цікаво саме ваш відгук і ваші враження від того, наприклад, коли вам запропонували стати членкиною журі.
Тоді буде персональна історія, і я, мабуть, хочу нею поділитися. Зараз у війні ми всі отримали здатність до магічного мислення. Я думаю, що ця здатність до магічного мислення є частиною українства як такого. Ми бачимо це в природі, ми бачимо це в наших будівлях. Це, ну, ці якісь такі важливі для нас символи, знаки, сигнали, і які ми правильно зчитуємо, оскільки ми стоїмо і перемагаємо. Тож, коли мене запросили взяти участь у цьому журі, це, звісно, ну, честь і несподіванка водночас. Але я подумала про свого тата.
Офіційно маю сказати, що це відчим, але ця людина виховувала мене з п'яти років. Ми поїхали з Донецька в чотирнадцятому році. Я обіцяла йому, що ми обов'язково повернемось додому, але я не виконала свої обіцянки, він помер тут, в Києві вже, перед повномасштабним вторгненням. І я думала постійно, що він на мене сердиться, що він сердиться, гнівається, що я не виконала свої обіцянки. Але коли е, мене запросили, я зрозуміла, що може він і не сердиться. Справа в тому, що мій тато е, єврей. І найкраще, е, що ми з ним читали і що я знаю про любов, я знаю, скажімо, з творів е, Шолома Алейхема. Я знаю з Тев'є Молочара. Найкраще, що я знаю про любов, це книжки, які я отримала з його рук. І це, скажімо, український переклад. Я в українському перекладі прочитала «Ніжну ніч» Фіцджеральда. Я була дуже молода, ще мала ще, і ці книжки ще були мені не за віком, але українська «Ніжна ніч» і любов Шолома Алейхема – це про мого тата. І коли я зрозуміла, що це називається «Зустріч», і що це про українство і єврейство, я подумала, що, можливо, це той магічний сигнал, який я маю считати як, ну, певне прощення за те, що ми так і не повернулись до Донецька. Отак.
Я вам дуже вдячна за цю історію. Насправді я слухаю вас і мені багато що перегукується, хоча дещо в іншій площині, та зрештою підписатися під словами про магічне мислення я цілком можу. Також протягом циклу програми «Зустрічі», який я вже маю щастя вести і мати співрозмовників, я закарбувала в своїй голові кілька дуже важливих фраз, тверджень, тез, і одна з них, це теж один з гостей зустрічів, він сказав таке, що нам дуже важливо зрозуміти, це саме в контексті євреїв та українців, що євреї та українці не жили поруч, вони жили разом. І коли ми починаємо усвідомлювати ось ці грані і важливість саме того, що разом, а не просто там поруч, мені здається, що тут розкривається абсолютно інша картина сприйняття. Як вам здається, конкретно в цій премії «Зустріч» і безпосередньо говорячи про літературний доробок, літературне надбання саме українців, євреїв і отієї специфічної, в хорошому сенсі цього слова, культури, яка породжується внаслідок оцього спільного життя. Що важливого, можливо, варто нам пам'ятати, можливо, зафіксувати в своїй голові, усвідомлювати, і чому це взагалі потрібно досліджувати, чому це так важливо для всіх нас?
Я повністю погоджуюсь із тезою про те, що ми жили і живемо разом, а не поруч, оскільки ну, це мій, знову ж таки, сімейний персональний досвід, і оскільки я була дуже малою, то мені здавалося, що люди так живуть скрізь. Тобто, що маца – це така, ну, така ж нормальна історія, як і Пасха. Бо в нашому домі було і те, і інше. І мені здавалося, що ну, це прекрасно, тільки не зрозуміло, чому не можна до школи носити, а не те, а не інше. А для мене це частина мого щасливого досвіду. Щасливого, тому що нічого більш вільного, більш творчого, більш доброго, ніж оце проживання разом в моєму досвіді, може, і не було ніколи. Це не тільки тому, що це про дитинство. Радянське дитинство – це ще таке собі випробування. Це саме про співіснування двох культур, які жили і живуть як одна. І мені здається, що саме це ми маємо спробувати досліджувати і розуміти. Співіснування двох, які живуть як одна. А, причому живуть настільки природно, що здається, що тільки це і є нормою, що тільки це і можливо взагалі-то, і що тільки це і є щастям, ну, якщо взяти мій персональний досвід.
Я в теж останнім часом дуже багато думаю про ось цей феномен спільного життя і того, як дві культури, здавалося би, настільки різні, якщо там брати суто релігійний аспект, можливо, якісь обрядові процеси, вони теж різняться, але вони дійсно поміщаються в один ось цей простір і існують органічно. І я часто думаю про те, а чи нам випадає говорити, наприклад, про північного сусіда, який весь час лише про імперськість і про бажання загарбати і колонізувати, що, наприклад, таке саме явище могло бути реальним в тій самій Росії. Ну, в Росії теж багато євреїв, наприклад. Чи ми можемо говорити, що наш досвід спільного життя і ось ці дві культури, і російські, наприклад, що вони не поєднуються, не порівнюються? Ну, наскільки ми взагалі можемо говорити от в цьому контексті?
Тут е, в мені така собі історикиня говорить, що для точної відповіді потрібні е, дуже добрі факти, е, дуже добра інформація і порівняння, яке б ґрунтувалося на якихось, ну, реально документах, щоб результат міг би бути відтворений. Але, на щастя, не тільки історикиня живе в мені, та я можу собі дозволити, <laughs> як людина, яка щось пише, широкі узагальнення, трошки безвідповідальні. Але імперська Росія не передбачала життя разом. Вона саме передбачала життя поруч. Єврей міг жити і жили, євреї, звісно, і живуть в Росії. Але вони мають стати руськими. В першу чергу вони руські, вони носії руської культури і таке інше. Я точно знаю, що українці, Україна, українство ніколи не пропонували євреям стати <laughs> українцями, відмовитись від свого. Тобто політичними українцями, звісно, але в першу чергу, отак як імперська модель пропонує, руський ніколи. Зрештою, руська модель імперська пропонує і українцям стати руськими. Тобто я руський українець. Оце ж їх формула, то, що вони, за що вони нас знищують, за те, що ми не хочемо бути руськими українцями, ми хочемо бути українцями. Тому мене, мені здається, що весь цей сьогоднішній, в тому числі російський імперіалізм, показує історію про ієрархію, завжди про ієрархію, про, про вищість і нижчість, про додатковість одних до інших, про неможливість бути самими собою, про неможливість поєднання, в якому б не було розбрату і протистояння. Мені здається, що в цьому ключова відмінність.
Багато мені відгукується сьогодні з того, що ви говорите, і це навіть не вперше я говорю під час нашої розмови, але навіть маю кілька якихось прикладів, які стосуються не лише там життя євреїв і українців, але зрештою це очевидно, що для іншої розмови тема. Я хочу перейти безпосередньо до До премії. Я розумію, що це трошечки було би дивно, якби ми зараз повідкривали усі якісь подробиці, всі карти премії, яка має відбутися на Львівському форумі, і її там будуть, переможця будуть оголошувати там. Але зрештою, з того, що ви вважаєте за доцільне розповісти, можливо, якісь важливі і цікаві моменти от протягом того, як ви виконуєте свою роботу або роль журі, членкині журі в цьому конкурсі. Я так розумію, що це достатньо великий масив там, того, що потрібно прочитати. І як вам взагалі з цією роллю, що ви маєте визначити або ваш голос впливатиме на те, там, хто, хто отримає цю премію, хто ні? Це ж відповідально і, напевно, що тисне.
Страшенна відповідальність, і єдине, що мене якось заспокоює, що я рядовий член, членкиня журі, і що я маю все ж таки один голос, <laughs> і Ну, в, в разі чого, то один, хоча цей один голос має значення, я це про це дуже добре знаю, дуже боюся, що, що якийсь блискучий текст, на мою думку, може не потрапити до короткого списку чи не стати переможцем. Бо я, звісно, я читаю і я вболіваю за тексти, і я точно можу сказати, що ця робота є роботою щасливою. Якби мене в, там, в якісь юні роки спитали, ким ти хочеш бути, то я б сказала, що я хочу бути читачкою. І моя мрія здійснюється. Мені, тут я точно знаю, що мені пощастило, бо тексти є багато, вони великі, вони, я не можу сказати, що це веселі тексти. Очевидно, що ну, це не так. Хоча є дуже веселі, незважаючи ні на що. Але вони настільки чесні, вони настільки ем, тонкі, крихкі і о, у той же ж час е, сильні, що я відчуваю не тільки задоволення, я відчуваю е, певну ресурсність. Зараз ми всі розуміємо, наскільки м, втома. Я не маю права на втому, я точно про це знаю, я не на фронті, і я не маю права навіть про це говорити. Але м, я не можу не відчувати її. Е, натомість ці тексти дають ресурс, е, ці тексти дають силу е, сказати собі стоп. Е, ви, пані, не на фронті, у вас є сили, ви можете, оскільки ці люди, ці герої і героїні, які живуть на сторінках, вони змогли, вони перемогли, вони написали нам про це. Це послання стійкості для мене, це читання, з одного боку, відповідальне дуже, а з іншого боку, це точно листи для відновлення сили, листи стійкості й сили і листи перемоги, незважаючи на навіть на ті трагічні сюжети, які розгортаються часом в оповіданнях чи романах, які я зараз читаю.
Я думаю, що для тих людей, які е, звикли читати або люблять читати, дуже очевидно, що там кожна прочитана книжка – це така собі мандрівка, це якийсь додатковий досвід. Я свідома того, що, можливо, не аж так багато людей е, читає, хоча мені здається, що картинка значно краща нині, аніж була перед повномасштабним вторгненням, хоча, знову ж таки, я не маю жодних ані соціологічних опитувань, ані жодних даних, щоб це якось підтвердити, це суто моє таке суб'єктивне враження. Та все одно Я вважаю за потрібне це проговорити, і я тут теж спиратимусь дещо на свій особистий досвід. Я народилася і виросла в Києві, і тривалий час я жила в якомусь такому дуже, ну, сказати обмеженому, напевно, було б неправильно, але в специфічному такому колі, в специфічній бульбашці, що, в принципі, напевно, є теж нормальним, але для мене не існувало там такого розуміння, що от є там захід країни, є схід країни. З одного боку, це добре, бо не було стереотипів, а з іншого боку, я розумію, що я з маличку і в своєму якомусь становленні особистісному такому базовому, я випускала багато ось цих подробиць. І, зокрема, усвідомлення, що в моїй країні, наприклад, живуть євреї, і вони, знову ж таки, є частиною, зокрема, нашої культури. І це просто відсувалося кудись туди, ну, на абсолютно якісь несвідомі такі щаблі моєї пам'яті, мого мозку, мого усвідомлення. Мені зараз за це прикро, і я таким чином намагаюся надолужити ось цю свою прогалину, читаючи. Я так розумію, що, ну, для себе принаймні пояснюю, що і ця премія, і взагалі, коли ми говоримо про читання, то це і є наша основна мета – здобути ось цього, побути в тому іншому світі, здобути інших досвідів і зрозуміти, як багатогранний. Як гадаєте, чи премія «Зустріч» і е, взагалі ось подібні, можливо, заходи, е, премії е, допомагають нам е, усвідомлювати свою багатогранність?
Я думаю, що і так, і ні, оскільки має бути запит на багатогранність. Тобто я, людина має чи десь має бути готова сказати собі, мені чогось не вистачає, якоїсь картини світу мені не вистачає, якогось пазлу, і я не можу відповісти собі на якісь важливе питання, якщо цей пазл не буде стояти на тому місці, де він би мав стояти. Ось, але ми живемо в світі, де слово, інформація важить, і коли людина, може, не знає, що їй пазлу не вистачає, та? Але коли вона читає, що є така премія «Зустріч», що ця премія про дуже суттєву проблему, про людей, які живуть разом, і ці люди належать до різних етносів та різних націй, але живуть разом століттями. І тут просто механічно, це просто про те, що цікаво знати. Це навіть не про ту внутрішню потребу, про яку зараз говорите ви, а просто про механічну. І в цьому немає нічого поганого. Бо часом саме механічна потреба, саме зацікавленість чомусь робить нас здатними зробити наступний крок. І от в цьому сенсі мені здається, що премія важлива також.
Просто тому, що вона існує, просто тому, що ми говоримо про неї, називаємо її, говоримо про ці книжки, ми включаємо важливі соціальні механізми, рекламні, якщо хочете, інформаційні, якщо хочете. Крім того, ця премія є дуже важливою в контексті тої страшенної дезінформації, та, на яку пішов Кремль, щоб звинуватити Україну у цих страшенних, просто, ну, абсурдних, але вони звучать, та, нацизмі, оцьому усьому, цьому прекрасному. На що ми відповіли ще до повномасштабного етапу війни. Пам'ятаєте цей анекдот, коли руський каже єврею, та ти ж бандерівець. Він йому каже, ну так, у нас в синагозі всі такі. От, то е, історія про те, що в наших синагогах всі бандерівці, це важлива частина нашої війни сьогодні. Навіть якщо не всі в синагозі бандерівці, та, правда, тут, але що українці, та, це дуже важливо. І що українці також є євреями в той момент, коли ми говоримо про Голокост від куль, в той момент, коли ми говоримо про тих, хто врятував, і тих, хто не врятував. Чому ти тоді не став євреєм? Та? Чому ти зрадив? Це такі важливі, прості ніби речі, але саме вони відповідають за нашу а, духовну безпеку. Це духовне таке слово затаскане, але за нашу сердечну, як хочете, безпеку серцеву.
Я весь час мучуся, ну як, можливо, не весь час, але останні кілька років ось цим відчуттям, що я роблю замало для того, щоби якраз оце усвідомлення або ж бажання до пізнання було більш поширеним серед там українців, українок. Про що, про що йдеться? Тобто зараз, безпосередньо працюючи над програмою зустрічі, я розумію, що там історія е, київських євреїв – це теж моя історія, хоча там е, мені, наприклад, невідомо про те, щоб у мене в роду були євреї. Але мені це дуже близьке. Я розумію, що це становить частину моєї, моєї ідентичності теж. Це ми повертаємося до того життя разом, а не поруч. Е, і я маю на собі ось цю, ось це, знаєте, тавро відчуття провини, що, мовляв, ну, значить, я недостатньо цікаво поговорила в черговому випуску програми, значить, я зробила замало, значить, можливо, я недостатньо круто про це розповіла, щоби геть усі мали таке відчуття. От що ви думаєте з цього приводу? Це, я розумію, що це таке питання, що перше курка чи яйце, там попит чи пропозиція, там і так далі, але все одно, от мені цікаво дізнатися, де, де початок, хто, хто все-таки відповідальний за те, що ми там знаємо мало або знаємо не так, не таке знаємо.
Я солідаризуюся з вами, бо я теж я, я могла б очолити Міністерство провини. У мене багато стратегій провини, і я готова навчити всіх <laughs> відчувати провину. А, насправді ми можемо змінити тільки те, що ми можемо змінити. Тож, в першу чергу, ми можемо змінити своє ставлення, свою роботу, свою активність. Якщо ми виходимо на цей рівень і бачимо, що поруч з нами є якісь люди, які теж готові це робити, то ми, ну, робимо крок і об'єднуємось. Та? І десь потім, потім, потім виникає інституція. Тобто, в першу чергу, я теж вважаю, що я зробила недостатньо. Повністю погоджуюсь. Я думаю собі, чому я ніколи про це не написала, чому я от зараз вам говорю про це, а у мене немає тексту про мого власного, бо це текст про щастя, я не зробила його, то я маю, мабуть, його зробити. От, і навіть якщо в нього буде там три читачки і один читач, але я точно знаю, що це будуть люди, яким це важливо. Тобто, моя відповідь проста. Я, моя провина, наша провина, але ми можемо з цим впоратись.
Я вам дуже дякую за цю розмову, пані Олено, і за те, що ви долучилися до журі. Я з великою цікавістю чекаю на те, хто ж здобуде перемогу, і обов'язково ми поговоримо в програмі «Зустрічі» з переможецею або з переможцем. Я думаю, що це принаймні на там краплиночку, на дрібочку зробить відчуття провини трошки меншим.
А, я сподіваюся на це. Я сподіваюся, що мій тато не буде гніватися.
На завершення цієї розмови я хотіла би закликати слухачів та слухачок не пропустити нагородження премією на Букфорумі і роззирнутися довкруги себе, аби побачити багатоетнічність. І з власного досвіду можу сказати, що в процесі роззирання довкруги можна знайти багато пояснень і відповідей щодо власної ідентичності. Ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.